дев'ятого травня неоднократний чемпіон України серед ветеранів.
Ми повертаємося на майданчик, волейбольний майданчик фізкультурно-оздоровчого комплексу «Олімпія», комплексу, який приймає, е, приймає вирішальні поєдинки третьої волейбольної чоловічої ліги.
И он в Да, да, мой хороший, да. Неоднократный чемпион.
один один зараз першими відкрили рахунок представники університету. Ну, зустрічається у цьому бронзовому поєдинку команда Чернівецького національного університету імені Федьковича і команда Данківці Хотинського району. Перша партія завершилася з рахунком да, двадцять п'ять сімнадцять на користь данківців.
двадцять п'ять сімнадцять.
Ну, нічого сенсаційного, в принципі, команда Данківці вже увійшла у четвірку кращих в вищій аматорській волейбольній лізі України. І, і е,
Вітаю вас, гонорово.
тому не, не дивно, що е, вона є фаворитом у цього бронзового поєдинку. Власне, вона була одним з фаворитів головних і ліги в цілому, але так сталося, що в півфіналі не поступилася в драматичній боротьбі, поступилася тальнівцям. І е, тому ось е, е, грають лише за третє місце. Ну, головне, щоб їм добре гралося у топ чотири, да, да, в топ чотири в, в Умані, да, у топ чотири вищої аматорської ліги України, чоловічої теж, зрозуміло, що.
В Умані.
І е, на подачі данківці за рахунку чотири один. Е, така цікава подача. І що там? Гавруняк, Гавруняк все-таки залишив м'яч у грі, і Теслівський перевів на іншу половину. Тут е, Пелех, Пелех е, і в аут, в аут. Ну там, <laughs> знову ж таки, продовжують оваціями, так, супроводжувати майже кожну технічну дію у виконанні Дмитра Семенюка, ветерана волейболу і ветерана футболу буковинського.
Уболівальники, да. Да.
Хавруняк і блискуче зараз зіграли.
Цвик.
Цвих, да, забив Цвяха, так, Цвих, <laughs> Цвях від Цвиха.
Так, так, да.
Ігор, Ігор Хавруняк на подачі, розігруючи команду ЧНУ.
Сідай, не маєте сідати.
І він же зараз дістає цього м'яча. І е, Тесліцький намагався протиснути цей м'яч. Ось тут е, на досвіді зіграв Юрій. І у вільний, вільний, вільну частину майданчика Сергій Пришляк.
Сергій Пришляк.
Ну, Сергій Пришляк зрячий, кажуть, пробивав.
Да.
шість два рахунок. В принципі, е, починають прогнози, скажімо так, реалізовуватися. Були прогнози, що команда данківців у трьох партіях розбереться, скажімо так, з командою ЧНУ.
Тут якби і не треба бути великим прогнозистом, щоб таке передбачити. Таке, е, подивитися на імена, які грають там. Ну, грають не імена, зрештою, грають волейболісти. І буває, ну, в півфіналі то теж грала ця команда Данківців, поступилася Стальнівців. Там, правда, теж були свої серйозні суперники. Мається на увазі, що були гравці з досвідом. Ну і знову від блоку в аут. Ні, тут без блока. Без блока і тайм-аут.
Перерва.
Перерву бере команда ЧНУ. Ну, давайте ми подивимося, давайте ми подивимося на протилежну сторону. Там у нас серед болівальників сидить Володимир Михайлович Ілащук. Ось ми наблизилися, він обговорює там з колегами по, по ветеранській команді.
Так.
Якраз зараз і Леонід Фоменко про це говорить. Напевно, оплески, оплески. Ось так. Ви чули, да? Ювілей святкував днями напередодні, так?
Так, дев'ятого.
дев'ятого травня. Ну, яке знаменне народити дев'ятого травня, це ще треба пощастило, що пощастило, да?
Так.
Так ось святкував ювілей Володимир Михайлович, ми його вітаємо разом з Леонідом Аркадійовичем Фоменком з поважною датою і бажаємо ще не один рік і десяток залишатися у буковинському волейболі. Він є активним учасником команди ветеранів буковинського волейболу, є неодноразовим призером національних змагань, чемпіоном серед ветеранів там у різних вікових групах.
І чемпіоном, так.
Юрій Теслицький на подачі. чотири вісім, чотири вісім, трішечки підтягнулося. Був відрив сильніший. Юрій ніби здавалося просту подачу і е, спокійно. Е, один з улюблених прийомів, так, але хоча це Михайло Синюшка частіше е, такі любить накатики робити, але Ігор Меркушев теж може скористатися е, можливістю це зробити. Семенюк знову приймає, знову під овації. І від, е, ні, від Цвік пробивав, але е, аут. І на подачі Тарас Балахтар. Балахтар на подачі. А там Олег Чекан з е, Дмитром Нагірним поїхали на пляжний волейбол. Не Балахтар, а Чекан. Ну, ми там десь е, так.
Удачно дві, два дня з виграшами там.
Тобто, ну, ще непогано дебютують. Свого часу пригадується, що виступали якось у всеукраїнських іграх, якщо не помиляюся, ще в ті часи зіркові для будівельника, двоє гравців нашої команди їздили на, як кажуть, для того, щоб залік дати якийсь.
І ось тепер Олег Чехан і Дмитро Нагірний пробують свої сили в пляжному волейболі. Тут Андрій Пелех невдало, невдало.
По горобцям.
Так, якби це не було в залі, то, то точно би якогось горобця можна було дістати. <laughs> Так.
Да, да.
одинадцять п'ять рахунок, нагадує нам Леонід Аркадійович Фоменко, ми нагадуємо теж. Радомський Володимир на подачі. І Пелех приймає. Тут от, е, уже накат від Пелеха. І е, тут головне встигнути е, втекти від м'яча. <laughs> Отак жартома можна сказати, коли Меркушев атакує, то, то тікати треба чим подалі.
Аня, Аня дуже гарно зафіксував м'яч в майданчик.
Теслицький дістав і Турік, Турік. Ну, дивіться, який, ніби здавалося, просто перекинув, просто перекинув м'яч на той бік, а, а, а які проблеми створив для суперника, так?
Да, да.
І тут Тарас, Тарас Савків через блок пробив блок і м'яч в майданчику. тринадцять п'ять, тринадцять п'ять у другій партії, один нуль за партіями веде Д Р К Данківці. І Радомський залишається на подачі.
Є.
І дістав, і дістав, молодець. І подивіться, <laughs>
Ну, чесно.
в сітці був зараз гравець, так, гравець Данківців.
Капітан команди. Даньків.
Феодосів Віктор. Феодосів Віктор був в сітці. На подачі зараз дев'ятий номер Ч Н У. Це у нас Рушило Роман. І бачимо, що знову ж таки без супер зусиль, да, тобто технічно скинув м'яча на, на вільне місце і, і все гаразд. Ігор Меркушев буде подавати потужно, буде подавати потужно і аж ледь-ледь м'яч не дістав. <laughs> Подивіться,
Е,
ледь м'яч не дістав стелі в такому високому залі Олімпія. Так потужно подав Ігор Меркушев. І ще одна буде подача зараз від Ігоря Меркушева. Нагадуємо, що Буковинська волейбольна ліга, в цьому разі чоловіча, зініційована Іваном Васканом, це викладач Національного університету імені Федьковича, і арбітр волейбольний, ну і сам волейболіст, і футболіст теж, <laughs> універсал.
да, да, вон.
Ось, і підтриманий обласним центром спорту для всіх з першого кроку, скажімо так, з перших днів. Ну, власне, Е, назву. Власне, і, і так сталося, що я йому і запропонував. Ну, це вже деталі, як кажуть, для історії. шістнадцять сім на подачі Тарас Савків. Знову. Ну, скільки, наскільки вистачить вболівальникам ентузіазму, що кожен м'яч, ну це, в принципі, пожвавлює ситуацію в залі.
Да, бо їх багато друзів, які тренуються вместе.
Так, так, так. Ну і я думаю, що Дмитрові Семенюку приємно, звісно, що, що його так має фан-групу таку <laughs> на трибунах. І, і кожен його дотик до м'яча практично супроводжується оваціями. Феодосєв, Віктор Феодосєв, Хавруняк на Теслицького. І подивіться, ще раз знову Семенюк. І тут хотів Хавруняк, е- бачите, з другої лінії. В чому секрет? Чому так часто вдається, з, якщо вдало атакувати з другої лінії? Тут не встигають просто суперники е, блок поставити
Це, як говорять у нас в народі спеціалісти, це волейбол майбутнього.
з другої лінії.
Понимаете, это, это другая линия, высокорослая, атлетично сложная. Это идет атака трех номеров, идет атака в четвертой зоне, во второй зоне, в третьей зоне идет. И но когда подключается еще игрока задней линии, то вообще это фантастика. Потому что колись в наши часы это была редкость, а сейчас все команды стремятся атаковать именно, называется пайка.
Ну і
Именно атаковать задней линии.
знову ще один тайм-аут бере Чернівецький національний університет, але ми піддивимося трішки, нам зручніше підглядати, скажімо так, за командою данківців. Віктор Бурдунюк там людина, бізнесмен, завдяки якому команда виступає успішно не лише в місцевих змаганнях, а й в національних. Звісно, що зараз спокійніше він почувається. В півфіналі він на, нахвилювався він вдосталь, тому що, звісно, що він розраховував бачити команду в фіналі. Віктор Феодосєв, восьмий номер, залишається на, на подачі. Свисток від Олександра Федорика і е, цього разу приймають і е, атакує Цвик. Ну і тут власне Пелик дістає, Гавруняк, Гавруняк просто скидає. І з другої лінії в аут атакує зараз Ігор Меркушев. От удар майбутнього, але, але не точний.
Но над цим треба працювати.
Так, так. Ну, Меркушев і будівельнику нерідко атакував з другої лінії. Ігор Хавруняк. Викладач нову.
Від блока в майданчик зараз Пришляк. Сергій Пришляк відправляється на подачу. Майстер спорту України. двадцять дев'ять рахунок у другій партії. Все тут все зрозуміло поки що.
Да, о.
І Цвік у блок. Блок і двадцять один дев'ять. Тут, тут, тут е, завдання, як кажуть, з десятки вийти в цій партії. Тут не так просто буде. Навіть з десятки вийти. Е, Сергій Пришляк подає в стрибку. Е, Пелах дістає і Юрій Теслицький спокійно. Ну тут ситуація не до, не до атаки було і заблокувало зараз. Теслицький заблокував.
Да, да, зачепив, да.
Зачепив, як кажуть, так? І, здається, е, не менше отримує овації має, ніж, ніж Дмитро Семенюк своїми <laughs> діями. Але подає, тут же, тут же зіпсував, скажімо так. двадцять два десять.
Е, Дуже приємно, що е, за уні- університет грають е, як Хавруняк, так і Цвік, вони вихованці хотинського волейболу. Так.
Так, так, так. Ну, проти своїх грають.
Свої, да.
<laughs> Пелах накатом. Накатом і
Зараз
Тарас Савків побачив, спокійно скинув. Це, в принципі, один з козирів.
так, вболівальники, дуже багато вболівальників стальнівці, стальнівці.
Ну, там, здається, навіть організований автобус був для спеціально для того, щоб привезти бажаючих.
Стальнівці, дуже багато їх вболівальників.
двадцять чотири десять сетбол, сет, так, так називає, ну, як, як в тенісі кажуть, сетбол, так? М'яч, який вирішує долю цього, цієї партії, цього сету. І Хавриняк на Пелеха, Пелех в сітку і двадцять п'ять десять, два нуль після двох партій на користь Б К Данківці.